Депутати Ніжинської міської ради пообіцяли, що не дозволять закрити загальноосвітню школу номер два. Хоч батьківський та педагогічний колектив і вірить депутатам, та зупинятись не збираються. І тому продовжують штурмувати листами-проханнями всі можливі інстанції – і обласне управління освіти, і прокуратуру, і Міністерство освіти. Окрім проєкту рішення про закриття школи, яке оприлюднило Ніжинське управління освіти, в усній формі адміністрація освітянського управління заборонила цій школі набирати більше одного першого класу. Вже зараз батьки майбутніх першачків подали тридцять чотири заяви, а ще п'ятьом довелось відмовити, каже голова батьківського комітету загальноосвітньої школи номер два.
Середня наповнюваність класів двадцять п'ять і два відсотки учнів є вищою за загальноміську двадцять три і п'ять десятих, а наповненість школи перевищує сімдесят відсотків і має динаміку зростання. На даний час у перший клас у нас вже набрано тридцять чотири заяви і п'ятерим ми вже відмовили, тому що люди підуть з нашого району. І знов протягом восьми років у нас стоїть оце питання. Батьки переживають, куди вести. І ще що, що саме основне, що дії, дії про закриття школи носять провокативний характер, бо наполохані батьки перестали подая-, подавати заяви до перших класів на наступний навчальний рік. Усно, усно нам не дають відкривати другий клас, дру-, до першого класу, щоб були два класи. Потім батьки переживають, наполоханий педагогічний колектив. Як говорила наша, е, начальник відділу, е, зам начальника відділу освіти, вона казала, это необходимо как хирургическое вмешательство. То есть взять как аппендицит, вырвать детей с корнем и перевести куда-то в другую школу.
Проте представники управління освіти наголошують, що до дві тисячі дванадцятого року кількість дітей зменшувалась, а потім, саме в дві тисячі дванадцятому, тенденція зменшення учнів зупинилась, але більше дітей так і не стало. Тому і утримувати такі маленькі школи з невеликою кількістю учнів невигідно, адже в середмісті є більш нові великі школи, в яких так само не вистачає дітей, каже представниця управління освіти.
Аналіз наших титульних списків по загальноосвітнім навчальним закладам говорить про те, що дійсно у нас була яскрава така тенденція до зменшення кількості дітей по загальноосвітнім навчальним закладам. І в дві тисячі дванадцятому році ця тенденція, ну, дещо призупинилася. Але кількість місць в нашому в навчальних закладах у місті десять тисяч п'ятдесят чотири. Щорічно народжується біля семисот немовлят. Тобто наші навчальні заклади, вони не повністю, ну, скажімо так, наповнені і використовуються в повну силу.
Комусь потрібна шкільна земельна ділянка та приміщення навчального закладу, каже Ірина Фаріон, депутат Верховної Ради. І додає, що за таким покращенням освіти ховається в першу чергу вигода для місцевої влади.
За словом покращення, в перекладі з латинської, насправді приховано здійснювати систему централізації освіти, ну, на догоду чиновникам, а на догоду ще певним бізнес-план, бізнес-планам у відповідних середовищах. Ви ж це дуже добре усвідомлюєте, що, очевидно, земля вашої школи є для когось ласим шматочком. Ця орда, яка зараз при владі, не мислить іншими категоріями, як категорія «купи-продай». Поза межі тих цінностей купити і продати вони не виходять. Тому ні ваша громада не почута ні місцевими органами влади, ні, скажімо, громади на Донеччині, Луганщині, бо там подібні були ситуації. Але якщо є такий спротив колективу, то я думаю, що ми надамо цьому фактові якнайширшого розголосу, бо ця орда, яка зараз при владі, а по-іншому я їх не називаю, боїться двох речей. Перша річ – акції протесту, зокрема на вулиці, або такі переповнені зали. І друге – медійне висвітлення.
Тож народний депутат закликала батьків не опускати руки, а боротись за своє до кінця. Адже хто, як не ми самі, зможемо захистити наших дітей.
Будьте впевнені в тому, що ви не віддасте вашої хати, бо це є ваша хата, реально. Будьте впевнені, що все, що залежить від мене, як від депутата, я, звичайно, робитиму. Ну і будьте впевнені до наступних акцій непокори. Головне не заспокоїтися, головне не подарувати їм того. Вони бояться того, що ми стаємо спільнотою. Вони бояться того, що ми стаємо громадою. Вони бояться того, що дух рабства, чесно кажучи, покидає нас. І ви це яскраво засвідчуєте. І думаю, що очі ваших дітей, які на вас дивляться, це найкращий стимул до боротьби. Бо що я скажу своїй дитині, а ви своїй, якщо я не буду ставати в її оборону? Ніхто зовні мені не прийде і її не захистить.